Наша рідна планета Земля. У світах її видно здаля. двадцять другого квітня людство відмічає Всесвітній день Землі. Історія святкування Дня Землі має доволі цікаву історію. Засновником вважають Джона Мортона, який оселився на Дикому Сході. Він помітив, як масово вирубують дерева, а на їх місці стрімко виростають нові будівлі. Перспектива залишитись серед піску та скель не тішить. Тому Джон Мортон запропонував своїм землякам один день на рік присвячувати озелененню рідного міста. Ідея знайшла місце серед населення. Так виник День дерева. А рівно п'ятдесят років тому День дерева був названим День Землі та набув статусу національного свята. Ми всі живемо на планеті Земля. На ній є річки й озера, моря і ставки, гори і долини. Ростуть дерева, квіти, мешкають птахи, тварини і люди. Водою вкрита більша частина землі, тому Землю називають блакитною планетою. А ще планета Земля – це наш дім. І щоб ми жили в чистому домі, дихали свіжим повітрям, треба оберігати землю і пам'ятати деякі правила. Прибирати сміття після відпочинку в лісі, не розпалювати вогнище поблизу дерев, садити дерева, квіти і інші зелені насадження, не забруднювати водойми, економно витрачати воду та папір, не шкодити тваринам, птахам, комахам, не знищувати їх, сортувати сміття. Ми тримаємо планету у долонях і серцях, крила маємо для лету. Нас мільйони по світах. Діти, бережіть нашу планету, доглядайте за нею, цініть і любіть, допомагайте нашій планеті Земля.